Авдіївка з 2014 року знаходиться під ворожими обстрілами і надаремно вважається одним з форпостів Донеччини. Напруженою ситуація залишається і сьогодні.
Місто, ну да, воно дійсно розбито вщент. Місяця три, може навіть більше. Я говорив тому, що нема жодної вцілілої будівлі, і це правда. Тобто їх тільки більше стає, цих руйнувань. Обстріли тривають кожного дня, починаючи, ну, вночі більш-менш спокійно, як правило, поки, ну, відбувається. Бувають такі масовані обстріли вночі, але здебільшого це все більше в світовий день. Іноді буває за день там 3-5 обстрілів, а буває і 20, і 25, і до 30 буває. І обстріли бувають різні, різні за характером, різні за там типу озброєння, з якого вони все-таки гатять.
Умови для проживання мирних мешканців дуже складні.
Тепла нема, газу нема, світла остаточно вже нема, мабуть, ну, з півроку це точно. До того ми, ну, місяця три, мабуть, ми все-таки намагались його там якось там ремонтувати, іноді по двічі-тричі в день, тільки полагодили, знову обстріл, знову світла нема. Води у нас ще й до цього повномасштабного, скажімо так, вторгнення у нас води вже десь місяць до того не було.
Також немає у місті ні тепла, ні газопостачання.
Тепло в нас в місті було від Авдіївського коксохімзаводу, тобто джерелом теплопостачання Авдіївський коксохім, який 13 березня дуже був сильно обстріляний, після того опалення в місті, зрозуміло, що зникло. Газ у нас зник, як і всій області, пам'ятаєте. Ну і от зараз територію області, яка контролюється українською владою, потроху газ дають. У нас неможливо, бо і газопроводи перебиті, і просто з щільністю вогню неможливо і немає сенсу, бо по місту все розбито.
Наразі в Авдіївці, попри небезпеку та систематичні обстріли, залишається близько 10% населення.
На жаль, багато, на мій погляд. Ну, якщо казати, знаєте, якимись такими в відсотковому відношенні, то вроді як небагато. Менше 10% від тієї кількості, яка була до 24 лютого. Було 26 тисяч приблизно мешканців. А якщо вже якимись там такими абсолютними цифрами говорити, то в районі 2 тисяч, ну це вроді як забагато. Складно. Здебільшого це люди, які вже не поїдуть. У нас навіть десь місяць тому ми бачили, що кількість мешканців вже в нас пішла менше 2 тисяч, але, на жаль, почали повертатися.
Ситуація лишається складною ще й тому, що у місті майже не працюють державні служби.
З 1 червня, якщо я не помиляюсь, з кінця там травня, 1 червня, з міста було виведено ДСНС, було виведено поліцію і тероборону також було виведено. Швидка допомога в місті Не працює, мабуть, з квітня місяця, тобто вивели повністю їх. Все-таки було прийнято рішення, і певна кількість, невелика кількість поліції є, вони на місці. Зрозуміло, що вони не можуть виконувати в повному обсязі свій функціонал, але ж ну, все-таки вони є присутні і щось намагаються робити.
Були виведені з міста і працівники ДСНС.
Зрозуміло, що пожежі вже не тушаться десь з червня місяця, бо було декілька випадків прямі прильоти, починається пожежа, виїжджають ДСНС, тільки вони, ну, піднімаються безпілотники, тільки вони там, умовно кажучи, розтягнули свої шланги, підключили, почали гасити пожежу і знову обстріл в те саме місце. Тобто, дякувати Богу, ніхто з наших хлопців ДСНС не загинув, але поранені були. Тому прийнято було рішення, що немає сенсу там просто от ризикувати життям бійців ДСНС.
А ось лікарня, хоча й з мінімальним медичним складом, проте намагається працювати та надавати допомогу місцевим.
Лікарня є на місці, один лікар, 4 медсестри, 4 молодших медсестри, трохи там господарчого відділу є, тобто всього 15 людей ще в лікарні є. Намагаються все-таки якось людям допомагати.
Віталій Барабаш наголошує, що залишатися у місті вкрай небезпечно, адже ворог щодня гатить по Авдіївці. Тому закликає тих, хто ще залишається у громаді, все ж таки виїхати у більш безпечні регіони.